Добрий день, дітки! Погляньте, яка красива галявина і скільки на ній квітів, а над квітами літають комахи. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата й мала, називається бджола. Це бджола летить збирати пилок з квітів, щоб потім у нас був смачний мед. Бджола яскраво забарвлена, вона небі говорить: не підходь, можу вжалити. Хто пронизливо піщить, не на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка маю, дуже боляче кусаю. Обережно на дворі дуже люті комарі. Так, дійсно, коли комарі кусаються, то це боляче, довго свербить, вони створюють незручності людям і домашнім тваринам. Як тільки сонечко дуже пригріє, вилазять мурахи. Якщо потрапити на їхній мурашник, то вони можуть добре покусати. Ще, дітки, варто запам'ятати, що під деревами і кущами та в високій траві можна з легкістю впіймати кліща. Це така дуже небезпечна комаха. А щоб комахи приносили тільки користь, потрібно знати правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянок одяг і взуття, яке захистить тебе від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса. Не чеши місце укусу, бо може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не потрібно його самостійно прибирати, потрібно звернутися за допомогою до дорослих. Грайся завжди на дитячих майданчиках під наглядом дорослих, не наступай на купки землі та не бігай у хащах. Повертаючись з прогулянки, потрібно розглянути свій одяг та взуття, щоб переконатися, чи немає комах. Будьте обережні на прогулянці та остерігайтесь небезпечних комах.